Фрегат Військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний» здійснює охорону морських кордонів України. 14 березня з метою охорони морських кордонів України фрегат «Гетьман Сагайдачний» залишив порт Одеси та здійснив вихід у визначений район Чорного моря. Протягом виконання державних завдань екіпажем фрегату було виявлено 4 військових кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації та 2 вертольоти вогневої підтримки Мі-35, які без будь-яких на це підстав намагалися перетнути морські кордони України. Після коротких переговорів з командирами військових кораблів та попередження їх про перебування в територіальних водах України, кораблі Чорноморського флоту не змінювали курс та продовжували свій рух. У зв'язку з цим на кораблі було оголошено бойову тривогу. Командиром корабля прийнято рішення на зближення з кораблями-порушниками та змусити їх залишити територіальні води України. Через рішучі та злагоджені дії екіпажа фрегата «Гетьман Сагайдачний» військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації виконали визначені вимоги. Варто відзначити, що під час морських маневрів корабельна зброя не застосовувалась. Черговий раз екіпаж фрегату «Гетьман Сагайдачний» підтвердив спроможність виконувати будь-які поставлені завдання рідної країни, зазначив командир фрегату «Гетьман Сагайдачний» капітан першого рангу Роман П'ятницький. Зі слів командира, особовий склад корабля переконаний, що в цей важкий для країни час екіпаж корабля залишатиметься взірцем виконання військового обов'язку, мужності та відваги та в повному обсязі виконуватиме поставлені завдання керівництва Збройних сил України. На даний час фрегат «Гетьман Сагайдачний» знаходиться у визначеному районі Чорного моря та продовжує контролювати морські кордони України.